Вітаю, сталкери! Ласкаво прошу до лампового та найатмосфернішого україномовного каналу Metarealist. Хочу повідомити, що працюю для вас над об'ємним та неймовірно цікавим відео по сталкеру, але це займе якийсь час, тому сьогодні пропоную зануритися в лор та розібрати першу частину айсбергу по всесвіту сталкера. Зауважу, це відео є прямою адаптацією ось цього відео, автором якого є сталкер з Франції, його канал в описі під відео. Наполегливо раджу ознайомитися з його контентом. Отож, у цьому відео ми розглянемо перший шар айсбергу по всесвіту сталкера. Несіть чай з печивом та поїхали. Динаміт Вовка. Після повернення із лабораторії ікс вісімнадцять і Темної долини гравець дізнається, що Вовк покинув село новачків. Його замінив інший досвідчений сталкер на ім'я Фанатик. Фанатик пояснює, що Вовк отримав повідомлення від сталкера, який проходив повз, після чого він забрав свої речі, коробку з динамітом і пішов. Насправді, ми можемо знайти Вовка на військових складах у сталкерському таборі. На жаль, у нього немає нових реплік, тому ми не можемо його запитати, чому він прийшов сюди. Тож поки його мотиви залишаються незрозумілими. Щоправда, неподалік ми можемо знайти ящик з динамітом, який планує використати загін Долгу, які в свою чергу намагаються атакувати базу волі. Тож, якщо гравець вирішить їм допомогти, динаміт стане в пригоді. До речі, ви також можете знищити цю стіну за допомогою свого ножа. Повертаючись до Вовка, стає очевидно, що він віддав або продав свою коробку з динамітом Долгу, але достеменно ми цього не знаємо, так як сюжет гри про це на сто відсотків нам не розповідає. Тим не менш, тут варто читати між рядків. Насправді, якщо ви прийдете до армійських складів перед виконанням квестів у Темній долині, тобто до того, як Вовк покине село новачків, скринька з динамітом вже буде там, та це означає, що ймовірно динаміт не Вовка, але я думаю, що це скоріше за все недопрацювання розробників, хто зна. Жарти про холодильник. В різних локаціях гри ви можете знайти занедбані холодильники з дверцятами, які відкриваються. Ви навіть можете сховати безпосередньо свого персонажа всередину. У поклику Прип'яті в одній із місій гравець повинен буде знищити певний пристрій, який є джерелом псі-викидів. Отож, після знешкодження головний герой виявить, що лейтенант Роговець ховається в холодильнику. Роговець був наляканий і збентежений, швидше за все це через наслідки псі-випромінювання. Тож виявилось, що він якимось чином замкнувся сам у цьому великому кухонному холодильнику. Тож після повернення до табору ця ситуація приведе до цікавих діалогів. Тож скажи мені, де ти був? Ти мені все одно не повіриш, але в холодильнику. Вау, ніколи не чув нічого подібного. Який холодильник, де ти його знайшов? Тож стає очевидним, що цей діалог відсилає нас саме до ситуації з холодильником, у якому замкнув себе лейтенант Роговець. Тож, окрім цього жарту, ми також можемо відзначити, що холодильники можуть бути використані як схованки. Наприклад, в одному із них ми можемо знайти автомат Калашникова у чистому небі. Також холодильник став смертоносною зброєю бюрера. Ми можемо згадати, що деякі моди продовжили цю дивну тенденцію використання холодильників.
Друзі, не забувайте, що більша половина моїх глядачів не підписані на канал. Інколи це реально демотивує, тож, будь ласка, допоможіть відновити справедливість та підпишіться на канал. Дякую, дорогі мої. Поїхали далі. Проект «Правда». Інформацію про цей проект можна знайти в записі П Д А під назвою «Звіт про розслідування», який відкривається після викрадення військових документів в Агропромі у тінях Чорнобиля. Тож в документах пояснюється, що операція «Агропром» була офіційним розслідуванням, проведеним Ес Бе У українськими спецслужбами з метою з'ясувати, що сталося в інституті. Тож ця операція була проведена в рамках проекту «Правда». Швидше за все, це велика військова кампанія, спрямована на розкриття секретів у колишніх лабораторіях та самої зони. Слідчий загін на Агропромі називають пошуковою групою два, маючи на увазі, що в зоні проводиться кілька подібних операцій. Отож, проект «Правда» став можливим завдяки відносній стабільності зони навесні дванадцятого року, коли було відмічено, що жодних викидів не передбачається, тож армія змогла просканувати зону на наявність повітряних аномалій і таким чином могла продовжувати йти майже куди завгодно, використовуючи гелікоптери, навіть маючи змогу добратися в самий центр зони. Однак, як ми бачили в поклику Прип'яті, часті викиди знову почалися завдяки доленосним вчинкам стрільця, які повністю зіпсували плани військових. Тож можемо припустити, що велика місія Дегтярьова з'ясувати, чому розбилися гелікоптери, була навіть важливішою, ніж те, як це було представлено спочатку, оскільки продовження проекту «Правда» в основному залежало від його успіху. Отож, хочу зазначити, що згідно з документами операції «Агропром» вона проходила з дванадцятого по двадцять п'яте травня, а Мічений прокинувся в бункері Сидоровича першого травня. Це означає, що канонічно між початком тіней Чорнобиля і викраденням документів на Агропромі пройшов майже цілий місяць. Тим часом у грі це займає лише один-два дні, тож цілком можливо, що ігровий процес сильно відрізняється від справжньої подорожі персонажа в лорі гри. Свіжі зомбі. Коли розум сталкера захоплений псі-викидами, його мозок частково розплавляється і він стає зомбованим сталкером. Однак цей процес не відбувається миттєво і в залежності від потужності випромінювання результати можуть бути більш чи менш серйозними. Свіжі зомбі – це особа, яка стала зомбі зовсім нещодавно або яка була лише частково зомбованою, таким чином зберігаючи деякі людські здібності. У тінях Чорнобиля кілька свіжих зомбі можна знайти навколо лабораторії ікс шістнадцять. Наприклад, один з'явиться внизу після того, як ви вимкнете випромінювач, тож єдина відмінність, яку ми бачимо від інших зомбованих сталкерів, полягає в тому, що свіжий екземпляр все ще рухається як звичайна людина, але він видає звуки зомбі та має обличчя як зомбі. Інший більш відомий випадок свіжого зомбі – божевільний сталкер-свободівець на військових складах. Хоча ми не знаємо напевно, як він опинився в таких обставинах. Також ми можемо згадати наполовину зомбованих солдатів Моноліту. Насправді це не ті самі, що й свіжі зомбі, але зовнішній вигляд їхніх облич явно нагадує зомбованих сталкерів.
Повертаючись до чистого неба, відбувається щось дуже дивне після перезапуску системи охолодження на Янтарі. Під час місії з лівшою загін атакований великою кількістю зомбі з усіх боків, тож, врешті-решт, якщо деякі зомбі все ще залишилися живі після успішної операції, то після падіння рівня псі-викидів вони дещо змінюють свою поведінку. Тепер вони знову рухатимуться як звичайні люди, як свіжі зомбі з тіней Чорнобиля. Це виглядає доволі цікаво, і чому все відбувається саме так, не знає ніхто. Нарешті, в Прип'яті з'явиться пара, якою маніпулює контролер, тож якщо ви не вб'єте монстра досить швидко, сталкери будуть повільно зомбовані, перетворюючись на свіжих зомбі. У цьому випадку вони стануть ворожими, але рухатимуться так само, як звичайна людина. Сталкер та Half-Life. Більшість шутерів від першої особи, що були створені у двохтисячних, черпали натхнення у Half-Life, відомої ігрової франшизи, яку створила Valve. Сталкер не є винятком. Найочевиднішою ознакою цього є пасхалка, яку ви можете знайти на дикій території всередині тунелю, де ви можете помітити мертве тіло Гордона Фрімена, протагоніста Half-Life. Згідно з його записками з ка пе ка, Гордон був відправлений сюди в зону після своїх попередніх пригод, але, на жаль, схоже, він не зміг вижити. Біля його трупа лежить одна з найунікальніших видів зброї – Біг Бен, який, як кажуть, є посиланням на генерального директора Valve Гейба Ньюела. Окрім цього, є чимало інших тонких елементів, які свідчать про те, що Сталкер черпав натхнення з Half-Life. Ми можемо відзначити деякі загальні теми, такі як секретні підземні лабораторії, велика катастрофа, спричинена експериментами, технологічно просунута зброя, протистояння з військовими, телепортація, харизматичні персонажі, поїзди та багато-багато іншого. Ігровий процес також має велику схожість, наприклад, різні типи ушкодження, включаючи небезпеку навколишнього середовища, різні вороги, кожен з яких вимагає різної атаки. В основному вороги розділені на дві категорії – люди та монстри. Чесно кажучи, це лише поверхневий аналіз того, що ми можемо знайти спільного між цими двома франшизами, оскільки я вважаю, що ця тема може навіть заслуговувати на окреме відео. Тож, перш ніж рухатися далі, я хотів би показати порівняння сцен, яке мене вразило ще під час першого проходження в дві тисячі сьомому році.
What's the meaning of this? Who are you? How did you get in here?
Mark one? What the hell?
У тінях Чорнобиля з деяких ящиків можуть випадати артефакти, якщо їх розбити. Це цілком зрозуміло, оскільки сталкери, ймовірно, зберігають свої артефакти у таких коробках. Однак області, в яких спрацьовує ця механіка, може вас заплутати, особливо це може статися в підземних лабораторіях. Так, логіка цих речей полягає в тому, що ці артефакти були знайдені вченими, які працювали в лабораторіях. Це означає, що Ікс-лабораторії продовжували працювати деякий час після катастрофи дві тисячі шостого року, і вони були фактично залишені пізніше з інших причин. Чесно кажучи, я думаю, що це саме так, тому що ми знаємо, що розробка батарей для гаус-гармати, які були зроблені в лабораторіях, вимагали електроартефактів. Тому я припускаю, що народження зони не вбило всіх вчених.
Деякі з них врешті-решт вийшли з лабораторій, щоб дослідити зону, тож вони знайшли деякі артефакти, вони використовували ці артефакти для своїх досліджень. Отож, деякі з них потрапили саме в ці ящики. Зрештою, брак запасів, атаки мутантів та інші катастрофи призвели до того, що більшість лабораторій було покинуто, але ми не знаємо напевне, це лише одна із теорій. Повертаючись до артефактів, в ящиках є ще інше пояснення. Дехто вважає, що артефакти утворюються зі звичайних об'єктів або матерій, на яку впливає аномальне середовище. Наприклад, старі шматки металу поблизу аномалії повільно перетворюватимуться на артефакт, точно так само, як і змінене колесо в затоні, хоча це скоріше унікальне явище. Однак можливо, що ящики в лабораторіях раніше містили звичайне обладнання, яке з часом було перетворено на артефакти. Тож так, нам потрібно згадати одну унікальну коробку в саркофазі, яка завжди буде містити кілька чудових артефактів. На мій погляд, це запас монолітів, але я можу помилятися. Рейтинг Сидоровича. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому функції ка пе ка так відрізняються між іграми? Я думаю, це пов'язано з моделлю ка пе ка. В тінях Чорнобиля пе де а має набагато більше можливостей, ніж у чистому небі та поклику Прип'яті, включаючи розділ контактів, енциклопедію та відомі рейтинги. Тож на початку тіней Чорнобиля, якщо ви погодитеся, що Сидорович ставиться до вас як до новачка, він дасть вам короткий посібник про ка пе ка.
Побачиш двадцятку кращих сталкерів з тих, про яких я знаю. Я регулярно оновлюю цю інформацію. А що ж, треба ж у вас якось змагальний дух підтримувати. Давай, може, й сам колись у лідери вийдеш, хто зна?
Тож це пояснює, чому рейтинги відсутні в інших іграх і чому вони можуть бути неточними, оскільки вони показують лише сталкерів, відомих Сидоровичу.
А, ще. У твоїй моделі ка пе ка вбудовано приймач-сканер широкого діапазону. Класна штука. Навіть переговори військових місцевих ловить. Хоча радіус дії у нього не дуже, метрів п'ятсот. От моя рація тягне на тридцять кілометрів. Так що я тебе завжди знайду. Будеш отримувати від мене завдання і новини свіжі. Іноді, може, пригощу тебе доброю порадою. Ну що, усе ясно?
Тож всі спеціальні функції на ка пе ка від першого березня були завантажені та налаштовані самим Сидоровичем, та серед таких дивовижних функцій у нас є детектор присутності інших ка пе ка сталкерів. Чесно кажучи, я хотів би, щоб ми мали більше інформації про мережу ка пе ка у зоні. Отож, що стосується першого шару айсберга, це все. Обов'язково висловіть свої думки в коментарях щодо цього відео, тож, якщо вам сподобалося, дайте знати, будемо створювати такі відео частіше. Отож, вдалого полювання, сталкери!